Є новина, друзі. Жодного кінця війни українці на Москву. Дослухайте до кінця. З'явилось відео з інтерв'ю Ющенка, я його закинув собі в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться, де він говорить, що хтось говорить, що треба зупиняти війну по лінії фронту. До речі, це моя думка, я про це постійно кажу. Це єдиний реальний і справедливий варіант на цей момент. Про це говорить і Зеленський. Далі він каже, хтось каже, до дев'яносто першого року кордонів, там. А він каже, мені все одно, я вже старший чоловік і можу говорити, що хочу, треба йти на Москву. Тому що поки живий путінський режим і сам Путін, спокою, ну, якби Україні і Європі не буде. До речі, він це все говорить в обороні Європи. Але чомусь Європа свої війська не надсилає. Я от подивився в інтернеті, в Ющенка є два сина, один старший, йому там тридцять вісім років. Ну, не видно по публікаціям, що він служив десь в війську в українському Збройних силах України. Молодший його живе в Америці, входить там до одного відсотка найрозумніших студентів Америки. Ну і якби не видно, що хтось з його родини готовий йти в військо і йти на Москву. І оці всі заклики, розумієте, пропагандистські, хто би їх не робив, Ющенко, будь-хто, розумієте, це пропаганда продовження війни, але не шляхом втрат своєї родини, а шляхом втрат родин тих е, чоловіків, які служать в Збройних силах України і гинуть щодня, захищаючи нашу державу. Це абсолютна ганьба і цинізм. І хто би це не говорив. Ну, це моя думка. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Ну і напишіть, що ви думаєте.